Розвиток та реформування. Перший крок в житлово-комунальній сфері зроблений. Депутат восьмого скликання Альона Бабак розповіла хмельничанам про законопроект номер 1565. На думку народної обраниці, він є першим кроком до впровадження реальних реформ в житлово-комунальній сфері. Проект орієнтований на передачу повноважень управління житлом від органів місцевого самоврядування до його реальних власників, власників квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирних будинках.
Маючи землю, ти маєш право побудувати житло. А в нас фактично ми власники житла, а землі не маємо. Володіємо повітрям фактично. Тому я думаю, що той закон, якщо дасть Бог, він буде проголосований в Раді, він хоча би законодавчо скаже, не байдуже чия земля, державна чи комунальна, якщо є власники житла, то їм належить на праві спільної сумісної власності земля.
Наступним кроком, на думку Альони Бабак, має бути конкретизовано механізм управління житлом та забезпечення споживачів якісними комунальними послугами.
Умовно, я поки скажу там 5 мільйонів з цього податку. Ми от мешканці, власники, ми заплатили 5 мільйонів. То ми тепер можемо вимагати від нашої ради міської, яку ми обираємо, на 5 мільйонів інвестицій назад в наше місто. На дороги, на освітлення, на то, на сьо, на те, що ми хочемо. Оце є ідеологія запровадження податку на нерухомість.
Про необхідні реформи хмельничанам розповів народний обранець Семен Семенченко. Депутат від об'єднання «Самопоміч» запевняє, що сила народу в його єднанні.
Публично сейчас боятся. Так вот, мы ищем для нашего мозга, которым являются комитеты, на местах руки, ноги, головы и глаза. То есть местные инициативные группы, местные СМИ, комитеты Верховной Рады, которые имеют маленькие полномочия, но все вместе мы можем действительно очень много коррупционных схем разбить.
Поділився своїми думками депутат і про мінські домовленості.
У меня самая главная претензия к Минским соглашениям. Три претензии. Первое. Они заключаются с террористами. Почему там присутствуют Плотницкий и Захарченко? Второе. Мы не знаем, Верховная Рада, что происходит на этих переговорах. Третье. Если взять Минские соглашения, если взять первое перемирие летом, когда мы еще выходили как батальон «Донбасс» к администрации президента и требовали все-таки, чтобы мы отстаивали свою землю, и в итоге все-таки освободили и Лисичанск, и Попасную, вторые Минские соглашения, то мы никак не усиливаемся.
А ще народні обранці обговорили з активістами питання обороноздатності та волонтерської підтримки.